Доброго дня, приїхав. Буду працювати на цьому городі, де в мене падалиця. Також взяв оприскувач, взяв квадріс. Квадріс — це в нас фунгіцид, це від хвороб. Енчіо у нас від шкідника. Ну і прилипач. Так, ну що, давайте покажу, які рослини. Часник, який не викопувався, дивіться, в палець, навіть більший. І підживляв тільки один раз селітра. І усе. Це тут, де в мене чотирьохзубки росли, які я не викопав. Ну, рослини поки що гарно виглядають. Давайте глянемо на мерефіанський білий. Мерефіанський білий. Це мілка однозубка, також, яка осталася. Ось так виглядає, однозубочки трохи буде. Ну і я думаю, що і головки часнику будуть, бо є рослини, ось це буде вже часник. Так, давайте глянемо, де мене саме більше цікавить один експеримент. Була посіяна в мене повітряна. Радок, міждурядка, радок це вінницькою сівалкою, міждурядка і ще один радок. Так, дивіться, які рослини. Трохи густовато, але ось буде гарний часник, перша репродукція. Ну і ось, в принципі, непогані є такі рослини. Ну, густовато чуть-чуть. Тут дивлюсь, навіть дві головки буде разом часнику, буде деформірована сама головка часнику, але як на посадковий матеріал, це буде навіть саме то. І ось рослини. То, в принципі, якщо розібратись, поки що навіть дуже все непогано виглядає. І щоб кінчики були прихвачені, я б не сказав би. Ну, поки що, навіть дуже все мені подобається. І ось тут в мене була мілка однозубка посаджена. То теж, яка не дала стрілку, я її так і не викопав. Ось. Дивіться, однозубка пішла в одну зубку. Також буде гарна рослина. Ну, а ось ці всі чотирьохзубочки. Ну що, працюємо. Да, і саме головне, що часник фунгіцидом тут не оброблявся, як перед посадкою, це ж падалиця росте. Так, працюю сапою. Самі розумієте, який може бути ручний культиватор, якщо хаотичне насадження. Це в мене ще ось тут є повітряна. Верніше, повітряну я сіяв мерефіанську білу і одну зубку, яку я не забрав. Верніше, крупнішу я забирав, а мілку оставляв. І ось так теж падалиця росте. Ну і радки видно. Поки що шукаю якусь хоч чуть-чуть рослину, щоб було видно якісь чи мілка посадка, чи ще щось. Ну, щоб рослина була трохи як хвороблива, відставала в рості. Поки що не можу знайти.
Не знаю, з чим це навіть пов'язано, якщо вам чесно сказати. Ну, немає таких рослин. То раніше часник садити чи по сроках, тут я собі вже дивлюся. І висновки я для себе зробив. Прийшли сроки, ля... почали ляти дощі, і всі опа, і не встигли посадити часник. Починайте садити часник раніше, нічого страшного. Тут взагалі не викопувався часник, ви подивіться, які результати. Всім дякую.